Привіт! Здорово, дядьки. <clears throat> Пробую зіграти. Counter-Strike. Counter-Strike. Так, всім привіт, народ. Всі вітаються з дядьком. От вже виховання, виховання. Юху! Ой, висоти боюсь. Що за карта? Напиши в коментарях. Вгадав. Ставиш лайк. І погнали. Бігом, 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 хлопці, ноги, ноги, ножки, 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 ножки. На музики подивися. Опа. По пісюнчику. По шапці. Молодець. Я пропікав йому. Що ти, дядько? О, який гарний калашик. Бігом! Та йолки-моталки! Тікай, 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 там Василь розмінірує, тікай. Василь! Фу. Мій спрей. Бо я не знаю, як спрей ставити. А чо то я? Ой, бляха. Віддай калаша. Ой! Та ну! Софти кончені. Ну на холеру ви заходите сюди, клоуни.
Ты из Украины?
Ні, з Франції.
Здорово.
По зубах аж брекети вискочили. О, ніфіга! Ніфіга!
Incendiary out.
І гарно провести час. Як то він так валить? Ага, Марсело! Софт. Зараз ми, коротше, виженемо його, бо я люблю за чесність. еф один Soft. Хто зараз перемотав на цю частину відео, вгадуй, що це за карта. Правильно, ця карта називається не Італі, а Чехія. Куда втік? У мене диви, який пістолет. На ножах хотів, що якийсь дикий. Ох йо.
Grenade out.
Один є.
Ну ви там бийтеся, а я зараз розмінірую. Ногами, ногами бий! До речі, народ, хто не знав, Alt еф чотири, якщо нажати, буде скін на калаша новий. Пробуйте. Пробуйте і присідайте, ноги катайте, щоб не було геморой, поняв?
Right on.
Прям як футбол.
Incendiary out.
Ой-ой-ой!
Flashbang.
Ой-ой-ой! Ну на, їж синець.
Throwing a grenade.
Та йолки-палки. По пісюнчику. Фух. Фу. А. Тільки я маю право сліпити людей.
Throwing fire.
Я бачу. На.
Grenade out.
На! Брекети вискочили. Mid. Respawn.
Throwing flashbang.
Добре. Мусиш крикнути, мусиш.
Squeezy.
Ла-ла-ла, ламбада. Спрей. Так веселіше. Ну, така катка, як скажете, що трошечки набрався досвіду попередніми відео. Люди, донатьте на канал дідові, треба зібрати на відеокарточку. У мене тисяча шістдесят три гігова.
Incendiary out.
Так. Опа, попав гарно. Ага. Гуччі. Все, easy.
So,
Easy. Я не набрав багато, але диви, як я керував. Я підпалювач.
job well done there, son.
Модний оцей чувак. Дякую тобі за підписку. Звичайно, то буде міражик, який буде в іншій частині.